Заїхала на розборку двісті друга цешка седан дев'яносто четвертого року. Бампера, ліхтарі в хорошому стані. По кузову також в хорошому стані. Комплектація Elegance. Колір сімсот сорок чотири. п'ятнадцять диски. Двигун дизельний два і п'ять шістсот п'ять. З люком. Салон в синьому кольорі. Коробка автомат. Пробіг сто сімдесят дев'ять тисяч миль. На рахунок запчастин звертайтеся за номером телефону, який є в описі під відео.